Сьогодні читаємо апостола тема сім'ї. Каже апостол Павел к Ефесянам у п'ятій главі. Муж'я, любіть своїх жен так, як Христос возлюбив церкву свою і себе Ісус на крест передав за церкву. Так маєте любити своїх жон, готовим бути на крест вийти за свою сім'ю, потерпіти, уступити, берегти, сокотити по-нашому. Кстати, слово «кохати» у русинському язикові означає пестити. У нас коханий сад, кохана дитина, кохана худоба, тобто випестена. І іменно так мають муж'я вести себе для своєї сім'ї, так любити свою жену, своїх дітей, як самого себе, щоби, як і Ісус за церков і освятив її, очистив баню водною посредством слова, щоб її представити, щоб представити себе славною церков'ю, котра не має ні п'ятна, ні порока. Так должні любити мужя й своїх жен, як своє тіло. Ця тема, каже апостол, дуже таїнственна, тайна сі велика. Я говорю вам по отношенню ко Христу до церкви. Но так аби сте знали, кожен з вас най любить свою жону так, як самого себе, а жена да благовіє перед своїм мужем, по-слав'янськи да убоїться. Жона, котра любить свого чоловіка, благовіє перед ним, видя в ньому образ Господа, главу сім'ї, главу домашньої церкви. А потому така любов завжди добра, благодатна, завжди чиста, вірна і на все життя. Цей світ блудний з його багатствами, з його хитромудрими книжниками, фарисеями наповнений блуда, блуда і нечисти, гріхи, крадіжка, блуд, мерзость і, і то все прикрито хорошою, брехливою пропагандою. І в результаті тільки одна інстанція, церковь канонічна, способна видіти ці злодійства і хитрости, і таких правителів поддавати критиці через церковну проповідь. Вот почему церковь канонічна не нужна. Нужні церквушечки реєстровані, дуже-дуже небесно-національні, но мовчащі, котрі потворствують всьогосвітнім правителям і всяким там грішникам, беззаконникам.
Вот почему і ми не любимі сим світом. А ми не вдивляємося. Нас сам Христос предупредив. Нич не любіть, нічого, що в мірі. Будьте осторожні, знайте, якщо мене гнали, і вас будуть гнати. Мене розп'яли, і вас будуть розпинати. Будуть бити християн публічно, на камеру. А потім будуть журналісти казати, ви знаєте, там якось було хуліганство, якась потасовка, що там текла кров, що там сотрясення мозга, що там очі заражені газом. Ніхто не пише. Почому? Осатаніло є нині і то та сфера, котра мала правду писати, а сатана їм закрив очі і замкнув уста, і спаралізував усім журналістам руки. Більше вони не зможуть правильно щось написати. Споминаємо такий случай, як Кашпировський, тот сатаніст, котрий фінти робив, в одному із київських храмів, коли його звідали, ви християнин? Да. Тогда перекрестися. І вдруг Кашпировський рукою махне, а рука не дається. Сатана прочно зв'язує і не дався сатана, оби перекрестився Кашпировський. Вот так і сатаністи. На словах вони будуть говорити про релігію, про інтереси держави, а в своєму, в своєму багажнику, в фундаменті своїх замислів чистої води сатанізм і ненависть. Боже, благослови нас, щоб ми були добрі благословенні, помнили, яка велика сила віри, котра оберігає наші сім'ї, сімейну любов, добрі взаємовідносини між мужем і жіною. Інші релігії, крім християнства, нині не представили таку висоту служення чоловіка жоні, як у християнстві. А також, Божа Мати, благослови, щоб і ми ніколи не боялися язичників, язичницьких богів нинішніх, угроз нинішніх язичників, книжників, фарисеїв. От эта гвардія всегда випливає при гоненнях на церкву, бо лиш так поступає, бояся єдного Бога, а остальное нам не має бути видом, як казав Євлампій своїй сестрі, не бійся, вони нічого не можуть зробити, кроме вбити тіло, а душися не мають права толкнути, а потому мучення обоїх привело їх до вічного життя. Ну, а гонителі традиційно, під музику, таким шором великим, цілою армією в пекло у вічні муки. І ви, святії, нині поминаємо, моліть Бога за нас, щоб ми були мудрі, розсудительні, розважні, бережно вели себе в молитві за нашу країну, за владу, за воїнство, за людей переселених, за нашу сім'ю, берегти кожну сімейну любов, як зіницю ока, споминає Соломона, котрий предупреждав: сине мій, держися жони юності твоєї, бо ти коло неї все будеш молодий і інтересний. Споминає таку науку євангельську, біблейську, ми тут діти Божі, діти церкви канонічної, православної, гонимої, бо лиш так поступає, має в собі велику силу і захист креста, захист благодаттю Божою, ми тут воїни Христові, а в вічності й наслідники по милості Божої, Царства Божого. Амінь.